Друзі, всім привіт! Слава Україні! У нас ще лютий. Їду трохи в поле, подивлюся, що там моя пшеничка. Бо ще останній раз був там десь напевно, в листопаді. Може, там і нічого нема до того часу. Зараз глянемо. І ще хочу подивитися, ще й один кусок поля. Теж зразу же біля пшенички. Що він там, як він там, бо я його не обробив минулий рік. Цього року треба вже щось обробляти, щось думати. То зараз подивимось, що з ним робити, дискувати, чи буде воратися, чи як воно вийде. А може, там вже хтось теж собі засіяв вже щось. <laughs> Не знаю, зараз будемо зараз дивитися. Купив сьогодні трохи салітри, думаю, що вже треба буде на днях підживляти. Так, тут же хтось теж собі виворав. Чик. Та машинка не думала, що вона попаде <laughs> на такі поля, на такі дороги. Ну, нічого, машина і для того машина, вона мусить їхати, куди мені треба. Має змиритися. Так, дивіться, який у нас тут краєвид. Суперовий захід сонця. Так, все кругом зелено, всі сіють цього року. Так, моя пшеничка. Опа. Досить хороша, але вже проситься, щоб її хтось підживив. Так, йдемо подивимося. Опа. Волога є, все супер. Тепер ми її ще трошки сипемо салітри. І воно зразу піде у нас в ріст. Друзі, пишіть в коментарях, чи нормальна норма 150 кг на гектар салітри.
Тут ще наш один кусочок, гектар 20. Минулого року я його не обробив. Трохи сніг прибив, добре, що прибив, тут така трава була <laughs> по пояс. Купив раундап, щоб покропити, приїхав кропити, а тут раундап вже не поможе. Все заросло такою сухою травою, що раундап його просто не візьме. Але зараз воно боратися воно, певно, не буде. Буде воно забивати. Боратися воно не буде. Що, подіскуємо, а потім плугом перейдемо, та й буде соя. Сіємо сою. Якраз буде супер. А тут у нас пшеничка. Тут навіть краще, ніж там на горбочку. Тепер ще трохи дощик піде, тепло буде, бо весна. Буде все супер. Ну що, друзі, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки, давайте поради. Я дуже люблю читати поради, тим більше багато порад дають дуже толковими, які я просто про них знати не міг. Тому дякую, що ви зі мною. Всім гарного вечора. Слава Україні!